Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Сьогодні, двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, по справі Володимира Петраня ми знову прибули до Оболонської прокуратури, де ми подали клопотання номер п'ять. Це клопотання про долучення доказів ухиляння від сплати аліментів та вручення підозри громадянки Донець щодо ухиляння від сплати аліментів. Ну, що сказати, на прийомі була якраз прокурор, яка є в групі, але вона нам розповідає, що вона там нічим не займається, бо є, як кажуть, старший прокурор, який наглядає за цією справою і так далі. Ну, ви знаєте, ми були до цього в прокуратурі, там відчували, що нас хотіли послухати, щось зробити. Подивимося, як воно буде. Але в даному випадку ми подали рішення суду, яке вказує на те, що пані Донець свідомо і умисно ухиляється від сплати аліментів. Значить, аліменти вона повинна сплачувати з вісімнадцятого року, розумієте? Це вже шість років, ніхто ні копійки, нічого платити не хоче. Там якісь гроші з неї трохи стягнули, тільки ті гроші також пропали. Там дев'ять тисяч, сорок тисяч, кудись вони зникли, ми не можемо їх знайти, ніхто їх не може знайти. Ну, ситуація така, що і надалі как би, ніхто аліменти толком не сплачує. Ну, ми будемо надіятися на те, що все ж таки будуть якісь зрушення, тому що ми подали відповідні клопотання, на які хтось мусить реагувати. Тому що ми прокурора попередили в тому, що по-любому тоді ми будемо писати скарги до Київської прокуратури, ну і до Генеральної прокуратури. Ну, а в кінці кінців вимушені будемо подавати заяву про відвід вже прокурора, тому що прокурор в даній ситуації, у мене таке склалося враження, що вона как би працює в одній зв'язці з Донець, е, з Чумаченко, який був до цієї справи. Ну, ми так думаємо. Але ж подивимося, що є насправді, як воно буде надалі. Тому будемо боротися е, за закон, за право. І думаю, що нам вдасться добитися того, щоб в кінці кінців ця справа прийняла конкретне логічне завершення. Так що до зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева і слідкуйте за цією справою. До зустрічі. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.